Автозасмага – користь та шкода. Всім вітання! У літній період багато хто користується кремом для автозасмаги, бажаючи набути кольору шкіри, як після відпустки на морі. Однак багато хто вважає, що ці засоби шкідливі. Давайте розбиратись. Всі продукти для автозасмаги містять активну речовину моносахарид дигідроксіацетон, що отримується з цукрових буряків, очерету або гліцерину. Деякі автобронзанти додатково включають меланін, тирозин та його похідні, а також еритролозу. У природі вона міститься у ягодах малини. Усі ці речовини безпечні для шкіри, як зазначають лікарі-дерматологи. Але деякі автобронзанти можуть викликати сухі шкіри. Щоб не допустити цього, необхідно додатково використовувати зволожуючі та поживні засоби. Давайте спочатку про плюси автозасмаги. По-перше, вона допомагає досягти бажаного відтінку шкіри людям з дуже світлим кольоротипом, тим, кому протипоказано засмагати, тому що людям з білою шкірою, людям з дуже світлим кольоротипом бажано уникати прямих агресивних сонячних променів. Ультрафіолет може провокувати у людей з факторами ризику розвиток меланом та інших онкологічних захворювань шкіри. Тому вони для себе можуть вибирати автозасмагу, тому що вона набагато безпечніша, ніж прямий вплив ультрафіолетових променів. Другий плюс автозасмаги – це швидкий ефект. Не потрібно лежати під сонцем кілька днів, щоб досягти бажаного ефекту. Головне – підібрати потрібний відтінок. І третій плюс полягає в тому, що до цих засобів додають різні вітаміни та олії, що корисно для нашої шкіри, як стверджують фахівці та виробники. Якщо ж говорити про мінуси, то насамперед це індивідуальна непереносимість і алергічні реакції на речовини в складі крему. Другий мінус – автозасмага може призвести до сухості шкіри, усе через речовину дигідроксіацетон, яка міститься в багатьох засобах. Будь-які спирти, які містяться в автозасмазі, сушать шкіру, а суха шкіра більше схильна до того, що на ній утворюються зморшки. Вона втрачає еластичність, свою пружність і швидше старіє. Третім мінусом автозасмаги фахівці називають складнощі в рівномірному нанесенні. Часто крем лягає негарними плямами, а також бруднить одяг. І запам'ятайте, що меланоцити, які захищають нашу шкіру від впливу сонця, виробляються тільки від справжньої засмаги. А з автозасмагою вберегти себе від впливу сонячних променів ви не зможете.